дев'ятнадцятого серпня – Всесвітній день гуманітарної допомоги. Це міжнародний день, присвячений визнанню гуманітарного персоналу та тих, хто загинув, працюючи на гуманітарну допомогу. Цей день відзначається, коли тодішній спеціальний представник генерального секретаря в Іраку Серджо Вієра де Мело та двадцять один його колега загинули під час бомбардування штаб-квартири О О Н у Багдаді дев'ятнадцятого серпня дві тисячі третього року. Ця трагічна подія також позбавила гуманітарну спільноту видатного гуманітарного лідера. Мета проведення Всесвітнього дня гуманітарної допомоги – це привернення уваги громадськості та поширення знань про гуманітарне співтовариство, про те, що роблять гуманітарні працівники і з якими труднощами вони стикаються. Через російську збройну агресію в Україні гуманітарні потреби мешканців нашої країни постійно зростають. Війна загрожує життю та здоров'ю багатьох мільйонів людей. Тисячі відданих справі гуманітарних працівників з багатьох країн світу докладають зусиль для надання допомоги нашій країні. Масштабно виріс і український волонтерський рух. До гуманітарної діяльності долучились десятки благодійних організацій і волонтери з усієї держави. Вони збирають медикаменти, продукти, необхідний одяг та передають гуманітарну допомогу бійцям, а також дітям і дорослим, плетуть маскувальні сітки, виготовлюють теплі речі. З початку повномасштабного вторгнення волонтери Українського Червоного Хреста при обстрілах та небезпеку продовжують надавати допомогу населенню не лише у прифронтових населених пунктах, але й по всій території України. Понад дванадцять і сім мільйонів українців, що найбільше постраждали від війни, отримали продуктові гігієнічні набори, а також інші послуги від Українського Червоного Хреста. Ми віддаємо належне усім гуманітарним працівникам за їхні зусилля вести гуманітарну діяльність і дякуємо за чуйні серця.